Сьогодні, 10 вересня, відзначає свій день народження любий татусь та дідусь Королюк Михайло Петрович із села Оріховець Тернопільської області. Вітають його зять Олександр, донька Софія та онучка Євочка. Скільки років тобі не питаєм, хай зозуля рахує в гаю. Ми із тими літами вітаєм, що постукали в душу твою. Та бажаєм, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя твоє піснею буде, а цій пісні не буде кінця. Хай над тобою небо голубіє, не знають втоми руки золоті, душа нехай ніколи не старіє, а серце не втрачає доброти.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.